Рибки. Привіт! Привіт, риби! Дивимось прогноз на першу половину червня, що вас очікує, з чим прийдете ви в середину червня і пораду, звичайно, від карт. Так, помірність – це вищий аркан, це карта, яка каже вам про те, що в першій половині червня потрібно все робити спокійно, не квапити події, не випереджувати події, не бігти, як то кажуть, поперед батька в пекло. Все робимо спокійно, розмірено, помірно. Це такі, знаєте, події, коли, можливо, і хотілося б швидше, скоріше, а ні, вони будуть отак от спокійненько, спокійненько. Дивимось далі. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що щоб не було в червні, які б витрати не були, ви залишитесь при своєму. Знаєте, можливо, десь такі четвірка невеликі гроші. І якщо і будуть надходження, то вони будуть такі помірні, якраз такі спокійні, невеликі. Ну, тако, карта, я не можу сказати, що вона прям щось супер означає, от в плані, знаєте, такого прям яскравого, на що треба звернути увагу. Вона каже про те, що все буде от якраз таки помірність, отак воно і буде продовжуватись. Дивимось далі. Вісімка жезлів. А от вісімка жезлів каже про активні дії якраз. Ми тут пересиділи, і може бути, знаєте, як на другому тижні червня у вас почнуться. Це поїздки, це відрядження, це, можливо, подорожі якісь, це, можливо, багато активності в плані поїхати. Знаєте, в першій половині червня будете багато за кермом. А ще це комунікації. Багато-багато комунікацій. Хочете ви, не хочете, а це прям, знаєте, воно. Так, ой, закохані, класна карта, це вищий аркан. Карта любові, карта кохання, звичайно, що ті, хто в нас не в стосунках, ті, хто хочуть ці стосунки, велика вірогідність того, не гарантована, але велика вірогідність того, що в першій половині червня, можливо, якесь знайомство, якесь побачення, якесь зародження спілкування. Ті, хто в відносинах, це для вас прям класна карта, це карта прояву любові, прояву піклування, прояву емоцій. Це, знаєте, коли ми зближаємося. Ну, прям клас. Якщо це казати про бізнес, то це карта якраз таки партнерства. Якщо ви планували відкривати бізнес або вже відкрили і планували брати собі партнера, то це якраз воно, це про це і говорить. Так, дивимось далі.